Всім привіт! Радий вітати вас в новому огляді, радий зробити для вас знову корисне відео. Отже, сьогодні хочу вам розказати, показати отакий акумуляторний паяльник для труб, для пластикових труб. Отже, хто зараз робить опалення, проводить собі, монтує, може бути цікаво, щоб працювати без дротів, без подовжувачів усіляких. І відповідно, хто хоче вільно працювати, бути вільним в процесі роботи і не бути нічим обтяжений, цей паяльник саме для вас. Ціна, якість гарантована, ціна дуже адекватна в нього. Якщо кому цікаво, звертайтесь, я проконсультую відносно ціноутворення цього паяльнику. І не буду затягувати довго час. Знову ж таки, скажу вам, нема в мене зараз наявності фірми Profitec батарейочок. Є батарейка фірми ProCraft і є батарейка фірми Narva. З секатора от залишились з огляду з попереднього. Відповідно, зараз будемо пробувати, як вони працюють на цих батареєчках. В даному випадку хочу звернути вашу увагу, заряд батареї повний. І спробуємо в цьому відео ще спаяти 32-гу трубу. 20-ту однозначно спаяє, я хочу поставити зараз на нього 32-гу насадочку і спаяти 32-гу трубу. Ну і відповідно подивимося, як він набирає температуру, як він працює, в принципі, взагалі, і як він буде вести себе при спаюванні, наскільки швидко він прогріє. Давайте приступимо до огляду самого паяльника. Покажу вам комплектацію. Дивіться, отак от виглядає паяльник. В руці дуже добре його тримати. І зараз, відповідно, встановлю насадочку. Подивимось, як додавати, зменшувати температуру. Подивимось, в принципі, як він нагрівається. Зараз давайте Narva батарейку перевіримо, чи дійсно буде працювати. Так, підійшла відносно того, щоб защолкнути. Єдине, що зараз відразу одягнув таку насадочку. Взяв, у мене є паяльник від струму. І зараз спробую на ній 32-гу трубу спаяти. І відповідно протестуємо його, подивимося, як він набирає швидко температуру. Насадки універсальні, знаєте, да? Підходять на будь-який паяльник, з будь-якого паяльника, в принципі. Ну, є фірмові насадки або паяльники і посадкові там місця трохи інші. Але в даному випадку з ProCraft в мене насадки, і вони чітко підходять під цей паяльник для труб. Дуже актуальна тема, бо зараз багато буде відбудовуватись, і люди ремонтують після <clears throat> вибухів домівки. Вмикання відбувається таким чином. Температуру. Зараз подивимось, як набирає температуру відносно заряду. Зараз 121 градус, бачите, так? І відносно заряду наполовину заряджена батарейка, ось показує. Температуру може додавати можемо, і коли буде відповідати температурі, якій треба паяти, якою треба паяти труби, я завжди ставлю на 300. Отаким чином можна затиснути і вибрати, бачите, я вірю, що вам добре видно.
І тримаю 3, а то і 5 секунд. Зробив я сам собі опалення, так що невеличкий досвід є, я не професіонал, але роблю все, в принципі, своїми руками. Зараз додаємо до 300, так зручніше буде, зараз продемонструю. І термодетектором, відповідно, перевіримо, чи дійсно відповідає температурі 300. Зараз чекаємо, підготую поки що термодетектор. Інструкція йде, постачається він тушкою і завжди окремо можна придбати акумулятор. А якщо у вас і є акумулятори, то в принципі навіщо? Можна використовувати ProCraft, Narva, Profitec і ще багато, в принципі, фірм, які роблять такі ж самі батарейки. Так, отже, зараз термодетектор нам буде потрібен тільки для перевірки температури. Відповідно, щоб ми могли зорієнтуватися, чи дійсно так. Угу. Ну, ще не нагрівся паяльник. Так, дійсно показує 57, тут 56, 58. Отже, чекаємо, поки він прогріється. По часу, в принципі, зараз, якщо хочете, буду з вами розмовляти, розказувати щось. Основні давайте характеристики пройдемо і якраз нагріється наш паяльник для пластикових труб. Напруга акумулятора 20 вольт використовується, тип акумулятора літій-іонний, тип двигуна тут безщітковий, матеріал АБС пластик та метал. Підходить для PPR, PB та PE труби. Діапазон робочої температури від 230 до 320 градусів Цельсія. Діапазон регулювання температури 10 градусів. Час нагріву від 3 секунд. Ну, відносно того, що час нагріву від 3 секунд, це вони добре написали від 3 секунд. Не 3 секунди, а від 3 секунд. В залежності від того, яка температура навколо. Отже, можу вам, в принципі, продемонструвати, яка тут в моїй студії імпровізованій температура. Ну, тут приблизно 16 градусів, в принципі, я сиджу роздягнутий, бачите. 16-15, будь ласка. <clears throat> Відповідно, нагрів ще не відбувся. 134, 135 градусів. Зараз подивимося, як він прогріється до 300 і продемонструю вам відносно того, як він працює на практиці. Декілька зроблю стиків, спаяю, і ви, відповідно, зможете зробити висновок, як швидко він нагріває і чи може взагалі спаяти пластикові труби. 32-гу, до речі. Бо тоненьку однозначно прогріє, хоча матеріал один і той самий, що тоненької, що великої, 32-го діаметру. Піддимлює, мабуть, обгорає ось насадочок там, може десь не дочистив я пластик. А сам паяльник не димить, бачите, да, з насадки дим йде. Пластик обгорає, той, який залишився на цих насадках. Повторюю, що насадки в мене БУ, я ними вже працював. Отже, зараз, ага, він вимкнувся, дивіться. Вимкнувся, і зараз, якщо ми його включимо, він не включиться, так? Значить, він нагрівся до 300 градусів. Відповідно, зараз спробую припаяти так, щоб вам добре було видно. Є в мене отакий шматочок 32-ї труби залишився. Відповідно, зараз, мабуть, ось таким чином зроблю. Відносно того, при падінні температури, зараз перевіримо його, чи буде падати температура. І дивіться, як я роблю. Обов'язково до кінця насаджуйте, до кінця, до кінця, прям щоб зайшла труба. Придавили. І в цей момент я рахую до 5. Добре розплавляється, але ще не включився паяльник. Так, дивимось, бачите, да? Розпаяло. Оп. І садимо так, як треба. Дивимось, щоб рівненько було. Так, ну не дуже шви в мене красиві виходять завжди. <clears throat> Так. Здається мені, що сіла батарейка, бо і температура трохи приспала. Але запаяло, в принципі, ну, досить непогано. І тут сіло, не знаю, побачите ви, але шви не дуже добрі виходять. Ніколи нічого не підтікало. Зараз поміняю батареєчку на ProCraft. Добре, коли їх дві разом, бо цією я працював вже секатором, могла бути трохи сівша. І зараз. Так, дійсно була сівша, бачили, коли я вмикав на половині, а зараз от до повного. Дочекаюсь зараз. Буквально перший нагрів був при температурі 15 градусів на вулиці. Ну, буквально за одну хвилину воно прогрілось, може навіть трохи менше. Відволікався я. От зараз дивимось другий. Вже, мабуть, буде швидше і зараз зроблю ще один. Спаяю ще одну трубу з подовжувачем. Відповідно, вже буде цікавіше. Ну, бачите, 2-амперна батарейка нагріла один раз і може один раз паяти, але я не впевнений, тут немає індикації. Не впевнений, що вона була заряджена на повну. Верніше, впевнений, що вона не заряджена була. В даному випадку 4-амперна батарейка. Ми зараз подивимось, продемонструю вам, поки ми дивимось, чи дійсно відповідає. Дивіться, 198. І тут можете самі бачити, вже пішло 220, 228, 230, 231. Отже, бачите, яка температура, да? Нагріває дійсно до 300 градусів. Зараз хай доведе до 300, а може навіть максимально зараз поставимо.
Да, ось таким чином поставимо зараз на 320. 320 дійсно температура прогріву рекомендована. Але я думаю, що він може навіть і більше прогрітись. Знову невеличкий дим, знову ми трохи почекаємо. І зараз вже друга спроба, я думаю, що воно, в принципі, буде розігрівати і тримати температуру набагато довше. І вихід є, якщо недовго буде тримати батарея, <clears throat> ви можете батарею тримати на заряді повноємно. Можна на 6-8 ампер взяти батарею, відповідно, вона буде працювати набагато довше. Тестуванням буду займатися трохи пізніше. Якщо кому цікаво, скільки саме часу буде на цьому акумуляторі на 4-6 амперному, я зможу для вас особисто зробити окремий огляд-тест по часу, щоб з секундами поряд або з хвилинами секундомер поставити. Так що звертайтесь, все можу зробити, в принципі, якщо буде в цьому потреба. <clears throat> Так, 295 вже градусів, трошки залишилось. Дим – це ознака того, що вони прогрілись дуже добре. Зараз термодетектором ще раз зроблю замір температури. Скануємо. Отже, ловить, дивіться, 240 градусів. В принципі, якщо навіть нас трохи тут обманюють, цього буде достатньо для того, щоб спаювати, припаяти оцей перехід. Дві труби з'єднати. Дивіться. Дуже легко все відбувається, без навантаження. Так, і раз, два, три, чотири, п'ять. Добре бачу. Придивляйтесь теж, щоб відносно зручності трохи перетримав. І тут обрізано нерівно було. І відповідно оп. І не крутимо, тримаємо рівненько. Так. І можете побачити, як добре все запаяло. Бачите, може шви. Трохи ближче вам покажу. Отаким чином. Отже, я ставлю лайк цьому паяльнику. Дуже приємно він мене здивував. Дивіться зараз, скільки ми пропрацювали. Дивіться обережно, бо дуже гаряче. Батареєчка була повна, зараз два ділення ще залишилось. Отже, в принципі, там на 3, 4, 5 спайок точно вистачить. Займатися ним промислово можна тільки у випадку, якщо у вас великоємні батарейки, там на 6, на 8 ампер варіанти є. Ну, відповідно, тримає температуру 322 градуси. Далі димить, температура тримається. Отже, два ділення показав вам вже, залишилось на батарейці. Ставлю лайк цьому паяльнику. В принципі, має місце бути він на ринках України, бо він бюджетний, доступний по ціні. В принципі, ну, так, відносно бюджетний. Якщо кому цікаво, то звертайтесь, в принципі, звертайтесь за консультаціями. Розкажу вам про об'єктивні відгуки. І якщо когось цікавить ще зробити якийсь огляд або тест цього паяльника, звертайтесь, зроблю. Може, виникають питання якісь у вас, або щось я не дорозказав, або не так розказав. Не стісняйтесь, пишіть, але велике прохання до вас бути ввічливим, бо я сприймаю це як добре відношення до мене і, відповідно, реагувати буду в вашу сторону таким же чином. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписались, пишіть якісь запити, якщо є бажання щось побачити. Буду намагатись зробити це для вас. Дякую ще раз за перегляд. Будьте здорові, добра та любові.